Дуже доречно поговорити з Крістіною Бердинських, яка вчора презентувала у Києві свою книгу «Єлюди». Але називається вона, я думав, що вона називається просто «Єлюди», виявляється, вона називається ще «Теплі історії з Майдану». Ось так.
Ну, Єлюди, теплі історії з Майдану.
Да, це така повна назва книжки вже.
Так.
Крістіна, всі стежили за твоєю сторінкою на Фейсбуці, всі читали ці короткі нариси, короткі якісь розповіді про тих людей, які жили на Майдані, які працювали на Майдані, які приходили на Майдан. Я насправді очікував, я ще не розгорнув книжку, був просто здивований. Книжка щоденник, насправді.
Так.
А я очікував якоїсь такої от нарізки просто такий твій Фейсбук викладений у паперовому форматі. То виявляється, зовсім ні. Чому змінили? Чому вирішили так подавати це?
Слухай, ну нічого не змінено насправді. Біля кожної розповіді є цей запис в Facebook, я його не переписувала. Тобто він такий, яким був Facebook, і поруч стоїть дата, коли був опублікований цей запис, ну і фотографія, яку робила на мобільний телефон. Знаєш, чому це важливо? Тому що ну, саме в той день була саме така атмосфера. Знаєш, якщо я буду подавати ці історії без дати, ну, багато людей, можливо, так, втрачається контекст, тому що саме в цей день щось відбувалося на Майдані, і це вплинуло на відповіді людей, на їх розповіді.
Воно втрачається контекст. Виходить, і тексти тому не переписувала, щоб емоції ті лишити.
Так, тексти не переписували. І знаєш, я ось коли була навіть у вас до виходу книжки, я дуже боялася, як сприйме публіка книгу. Тому що, знаєш, тексти, це не можна назвати зразком літературної творчості, так? Це Фейсбук, який там дуже просто ти пишеш і все таке інше. І я думала, що люди, які нічого не знають про мій проект, а просто подивляться книгу, не знала їх реакції. Але зараз вже, коли люди купують книжки, для мене величезне здивування, зворотні реакції читачів, бо всі дуже класно сприймають.
Як так сталося? Я знаю, що вчора трошки, трошки купили твоїх книжок в книгарні. Як розкупили все, виходить?
Ну так, насправді, знаєш, для мене ця реакція, яка пішла одразу ж після виходу книги, тому що там, знаєш, в книгарні є в перший день розкупили все, що у них було в магазинах, і поки вони поставили там іншу партію, ще кілька днів не було книжок в магазинах, знаєш, я цього, звісно, не очікувала. І дуже класно, що зараз ця книжка дає мені величезну нагоду особисто зустрічатися з людьми, які читали мій проект, з моїми читачами, я бачу їх обличчя, а ще й з волонтерами, які перекладали мій проект на 17 мов. І я нарешті бачу, хто ці люди. Тому що, знаєш, мій день під час Євромайдану був побудований таким чином.
Я йшла на Майдан, з кимось зустрічалась, записувала людину на мобільний телефон, який був моїм диктофоном, потім це розшифровувала, потім писала історію, постила її на українську сторінку, а потім у мене було ще 17 сторінок, які я оновлювала, ну, майже щодня. І я відправляла тексти на переклад волонтерам, потім отримувала ці тексти. І так моя доба була розписана, ну, майже повністю. І у мене не було часу навіть, щоб подякувати цим людям, які перекладали мені тексти, за їх роботу.
Це 17 людей виходить?
Ні, які ж 17 людей, якщо 17 сторінок Facebook, а на кожній сторінці, на одній сторінці можуть бути два волонтери, а іншій сторінці там англійською, можливо, бути там десятками-десятками волонтери.
А, це виходить, да, я зараз... Ого.
Та, і розумієш, і у мене був такий принцип, я навіть колись писала про це в Facebook, не відкривай Facebook, поки ти не розшифруєш і не напишеш історію, потім не відкривай електронну пошту, поки ти не запостиш історію на українську сторінку, ну і потім так далі, так далі. І зараз просто класна така нагода, що я нарешті можу людям особисто подякувати за їх фантастичний труд, і що бачу, хто ці люди є, і кожна зустріч мене приємно дивує, тому що люди щось приємне при цьому кажуть, розповідають, які емоції вони переживали і таке інше. І, звісно, надзвичайно чудове таке переживання бачити людей, про яких ти писала, в зовсім іншому контексті, так? Бо ми зустрічалися там на Майдані, я зовсім інакше виглядала, вони зовсім інакше виглядали, або ми зустрічалися в лікарнях, знаєш, люди були з пораненнями, прикутими до ліжка. І коли я презентувала свою книжку у Львові, і побачила саме поранених. І знаєш, я побачила чоловіка, який пережив клінічну смерть, у якого була простріляна нога, я його провідувала в Києві в лікарні. І тут він прийшов з букетом квітів на своїх двох ногах. Ну, це просто величезна-величезна радість подивитися, як ці люди виглядають зараз. І мені просто інколи навіть важко впізнати, тому що, я ж кажу, ми зовсім всі інакше виглядали тоді.
Да, і одяг, і емоції, і так далі.
І емоції, та, і настрої.
А в тебе до цих людей якесь ставлення змінилося? Якось, ну, ти ж опрацьовувала цей матеріал, знову все переглядала, якось по іншим кутом вдалося подивитись?
Наприклад, у мене був такий, знаєш, сумнів, тому що в моїй книзі є дві людини, які потрапили до уряду. Це Олег Мусій і це Булатов. Так? Я з ними спілкувалася під час Євромайдану, коли вони не обіймали жодних посад. Зараз є запитання, вони хороші міністри чи вони погані, як вони виконують свої обов'язки. І я думала, чи залишати ці історії в книзі, тому що головний же мій принцип був, щоб тут не було політиків. Так?
Ну, тоді вони політиками не були.
Але я ж кажу, що ось це щоденник, так? І ви можете знайти дату, коли я з ними спілкувалася, і на той час не було навіть жодних планів, що ці люди потраплять у владу, і тоді, ну, якби За ними йшли люди, і тому я вирішила зберегти ці історії, а їх діяльність в уряді вже можна оцінювати і журналістам, і нам також. І, можливо, якщо вони будуть щось робити не те, то, <laughs> можливо, хоч перед цими людьми будуть соромно.
Скажи, а ти от з тими людьми, про яких ти написала, з якимось підтримуєш ще контакт?
З більшістю ні, тому що у мене немає їх мобільних телефонів, навіть прізвищ не знаю, і це люди з різних регіонів України, і вони роз'їхались по домам, і я їх в Києві не знайду. Так? Тобто з більшості ні. Але, наприклад, багато людей, які є активними користувачами Фейсбуку, вони або там підписалися на мою сторінку, або ми там додалися в друзі після того, як прожили певний період часу і моменту, і з ними ми підтримуємо там якісь мінімальні контакти. І я дуже тішусь, що багатьох вчора я побачила на презентації, це були, ну, такі надзвичайні класні люди. Так, так.
Запитую тебе про те, ну, там величезна кількість історій, чи змінилися ці люди за Майдан? Як ти гадаєш, до речі, ці люди змінилися зараз?
Ну, я думаю, що Майдан змінив кожного з нас.
Не візуально, а...
Там, знаєш, він змінив мене особисто. Там, знаєш, я ж кажу, що я така, я вже багато разів казала, але хочу повторити, та, що я працювала політичним журналістом. Політичний журналіст мусить бути не зовсім приємною особою, <laughs> щоб йому давали якісь відверті відповіді зі своїми джерелами. Я намагалася завжди бути якоюсь там суворою. Так? З тими людьми, про яких я писала весь цей час, неможливо було бути жорсткою, тому що вони щирі, вони відкриті, і навіщо? І мені здається, що я змінилась навіть, зараз я почуваю себе більше жінкою, ніж журналістом, скажімо так, що він якось всередині зробив мене, можливо, добрішим і чуйнішим до якихось речей. Я не знаю, чи це добре, тому що у нас світ жорсткий, так, і жорстокий.
Да, тобі ще далі працювати.
Так, і ще далі працювати і повертатись колись в професію, але, знаєш, я ціную цей час, і ось зараз мене запитують, а чим ти займаєшся?
<laughs>
Ну, ось вийшла книга, чим ти займаєшся? Ну, нарешті, куди ж ти вийдеш працювати і коли ти вийдеш працювати? Потрібно розуміти, що це моя перша книжка, яка вийшла випадково, скажімо так. Так? Я не писала книгу, це збір моїх фейсбук-записів. І, можливо, в мене в житті ніколи не буде вже книг. Я хочу максимально прожити цей час і момент, бо я про нього буду потім розповідати дітям і онукам. І зараз,
Ну, буде про що розповісти.
насправді у мене знову такий ритм майже як під час Майдану, тому що я щоденно листуюся з читачами, зустрічаюся з волонтерами, я вийду в Фейсбук-сторінку книги, я отримую величезне задоволення від цього. Тому мій день знову розписаний там по пунктам від А до Я, але насправді, можливо, знаєш, зараз такий час складний в країні, так, і Проблеми на Сході, звісно, ось мені такі, ти вже помішалась на своїй книзі, тільки про неї говориш, а в країні війна то взагалі-то. Не потрібно думати, що я пропускаю ці події повз себе. Ні, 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 я на все, звісно, звертаю увагу, але цей момент якогось емоційного щастя, він присутній, і я цього не приховую, що зараз я відчуваю якесь там натхнення і радість від того, що бачу всіх цих людей.
Скільки часу пройшло, вже зараз навіть якісь наслідки того можемо на собі кожного дня відчувати. Тебе до самого Майдану, до тих подій, які там відбувалися, якось змінилося ставлення, якось кут емоцій, можливо. Знаєш, тоді ж ми, знаєш, всі такі були з якогось боку налякані, з іншого боку, якісь такі, знаєш, на адреналіні всі. І зрозуміло, до цього ставилося по-іншому.
Так, я просто зараз я думаю, з якими темпами я працювала, зараз би я точно так не змогла працювати, у мене б не було фізичних сил. А тоді це здавалося, ну просто ми так всі працюємо.
Ну, да, тебе розумію, да.
Всі, всі. І ви так працювали, і люди, які на Майдані були волонтерами, так працювали. Слухай, я в жодному випадку не вважаю, що це було помилкою чи щось інше. Той час, я просто на якомусь етапі закрила проект, ви, напевно, там всі знаєте, я перестала писати ці історії, тому що мені здається, все має свої часові межі.
Угу.
Так? Не можна робити щось, аби тільки заради того, щоб щось робити. Просто так само я не приховую свої позиції, мені не подобається, як виглядає зараз Майдан в центрі Києва. Мені не подобається. Я не хочу писати історії про нинішній Майдан. І тому я просто для себе якось само собою сталося, що на якомусь етапі я припинила писати про київський Майдан.
Ну, я насправді для себе навіть формулювання змінив, я коли там новини якісь або щось таке там десь публікую, я вже не пишу, там Майдан вимагає, я вже пишу люди, які лишилися на Майдані, або люди, які живуть на Майдані, вимагають.
Ну так.
Тому що це трохи різні речі.
Тому що це трохи різні речі, і я не хочу ось чому, знаєш, це я ж кажу, як моя там перша дитинка, я настільки люблю цю книгу і настільки до неї якісь у мене особливі почуття, тому що мені здається, ось усе найкраще, найемоційніше і найдраматичніше, і різні були моменти, Майдан розгортався різним чином, але ось мені хотілося, щоб все-таки у нас залишилися, ну, чому ти кажеш, теплі історії, хоча тут багато драми, так, і трагедії.
Ну, там деякі фото я дивився, просто навіть так, флешбеки.
Так, там, насправді, але так, хочеться, щоб все-таки запам'ятали те найкраще, що було, і взагалі, якими ми були тоді, так? І що ніхто не думав, що, наприклад, віднести ліки на Майдан, що це кошти твої особисті, що ти чогось іншого не купиш, так? Просто всі робили. Всі робили щось, і ось я хочу, щоб Це запам'яталося і не забувалося, бо мені здається, що це безцінний якийсь досвід. І навіть про волонтерів. Так, у мене тут в книзі описані різні-різні групи волонтерів. Ти подумай, коли у нас в Україні був такий досвід волонтерства. Ну, ось я до цього, ну, у нас, наприклад, було там Євро 2012, так, якийсь там період часу волонтери були на стадіонах чи спілкувалися з туристами. Але так, ось в глобальному значенні, так, щоб ось багато місяців люди важко працювали, це була робота, і така робота важлива, і робили це взагалі задарма.
Ну, це було зовсім не те.
Мені здається, що цей досвід волонтерства – це теж одна з якихось дуже позитивних речей, які дав цей Майдан.
Дивись, я так поговорили про минуле. До речі, ти сказала, що все має повинно мати початок і закінчення. Які часові рамки книги, щоб ми просто розуміли?
Ну, часові рамки книги, знаєш, це почалося від мого там першого посту в Фейсбуці на приватній сторінці, коли ще не було Фейсбук-проекту, від 1 грудня, а остання історія у мене в книзі датована 4 квітням.
Там на обкладинці я бачу.
Тому що після того, як Янукович втік в країни, я ще не закривала проект, тому що я писала про поранених, які знаходяться у лікарні, потім про лікарів, які надавали першу допомогу. Потім я писала, бо з'явилися такі явища, наприклад, як канцелярська сотня, що було теж дуже важливо, так?
Да, я бачу фото з цим склеюванням документів.
Так, склеюванням документів, це було якесь явище. Потім, знаєш, коли вже з київських лікарень повиписували людей або забрали по закордонах на лікування, я поїхала до Львова, бо виявилось, що там дуже-дуже багато людей, які ще залишаються в лікарнях. Ну і теж там відвідувала. Є у мене тут трохи кримський контекст, бо
Тоді вже почалося відразу, да.
вже це почалося, і волонтери, які допомагали чимось Криму, там відвозили обладнання для стрімів в частини, виявилося, що переважно це були ті самі люди, які були активістами і на Майдані також. Тобто це були, знаєш, історії, ну, якби поєднані із тим, і з тим. А ось, наприклад, коли я вже їздила по інших містах, то я ці історії не включала в книгу, бо багато людей, які виступали за те, щоб їх міста залишалися у складі України, не підтримували Майдан. І мені здалося, що було б нечесно по відношенню і одних, і інших, всіх їх збирати в одну книгу.
Ну, це різні речі. Так.
Так, це все-таки трошки різні речі.
Мене тут монтажер турбується, чи показували ми відео з твоєї вчорашньої презентації. Ми відповідає, що показували, і покажемо ще після того, вже як закінчимо розмову. Але ще маю до тебе досить багато питань. Тут є така...
Добре, я з задоволенням відповідаю.
Майдан був тоді, зараз, але зараз все одно все, що відбувається, воно відбувається якось ще в тому трохи контексті, ще лишаються ті всі речі. Наприклад, Зараз просто це в твіттері громадського телебачення прочитав. Під час промови Петра Порошенка про незламність і гідність української армії Олена Бондаренко вигукнула з зали: «Ця армія вбиває наших дітей». Ну, ось така.
Угу.
Як тобі взагалі от сприймати те, що люди, які зараз сидять під парламентським куполом, це ті самі люди, які сиділи під парламентським куполом під час Майдану і до Майдану? Тобто нічого не змінилося в цьому форматі.
О, ну, звісно, це непросто. Але, знаєш, Андрій, я зараз...
Це не стільки питання перевиборів, це стільки питання просто власного твого особистого комфорту.
Ні, я знаю, так. Так, я взагалі ось зараз та ситуація, яка відбувається на Сході, я навіть про неї дуже мало пишу в Фейсбуку, намагаюся це не коментувати, бо у нас теж не було такого досвіду в Україні реальної війни, так? Я не знаю, як потрібно діяти владі, як потрібно діяти політикам в такій ситуації, коли дійсно на Сході є там не тільки завезені з Росії люди, але й є наші українські люди, які чомусь виступають на боці цих терористичних угрупувань. Я не знаю. Я не знаю, хто має вести перемовини між, і чи потрібні ці перемовини між усіми цими. Тому, знаєш, мені теж не подобається, ось я відкриваю Фейсбук, і у нас всі такі розумні, всі знають, як вести війни, ніби всі пройшли десятки війн. У кожного своя точка зору на цю ситуацію, і він вважає там доречним це все пояснювати, давати поради, як це робити. Мені дуже подобається, на жаль, я ж кажу, у мене не вистачає фізичних сил, щоб там висвітлювати ці події, що зараз відбуваються, можливо, пройде якийсь період часу, і я до цього повернусь, але мені подобаються конкретні люди, які, наприклад, закуповують, збирають гроші для покупки там бронежилетів, усього, що потрібно від армії. Я не бачу їх там глобальних коментарів в Фейсбуку, як потрібно воювати. Вони просто роблять свою справу, так? Вони знову таки там організують всіх навколо себе і закуповують там ці тепловізори і все-все-все, що потрібно, ну і таким чином допомагають чимось конкретним. Тому я точно не та людина, яка має давати аналіз нинішньої ситуації на Сході. Мені так здається.
Ну, дуже добре, що є такі люди, як ти. Ну, тому що заходиш на стрічку на Фейсбуці, там просто таке враження, що всі відразу там отримали військову освіту, пройшли всі бойові точки.
Ну, я ж тобі про це, я тобі про це і кажу.
Да. Та, справді, от просто
Тому, знаєш, я так, мені там читачі навіть пишуть так образливо, ну, ось ти зі своєю книжкою, зі своїми є людьми, а у нас там війна, чому ти про це нічого не пишеш?
зараз.
Ну, Не є я експертом у військових справах, щоб це аналізувати і коментувати.
Окей, які твої далі плани з цією книжкою, куди далі ще маєш її звозити? Можливо, нас ж не тільки з Києва насправді дивляться, нас дивляться люди з інших регіонів, тому якщо якісь плани є, то анонсуй.
<laughs> Поки я знаю тільки, що у мене в кінці вересня буде у Варшаві презентація. Звісно, мені б дуже хотілося б зробити презентації не лише там, наприклад, як це була у Львові, в Києві. Мені б хотілося б зробити десь на півдні, і я думаю, що, можливо, це навіть буде Миколаїв, не знаю, чомусь мені хочеться в Миколаєві. І хотілося б в якомусь місті ближчому до Сходу, але, звісно, я розумію, що там Донецьк, Луганськ – це взагалі неможливо, але хоча б там, я не знаю, чи Харків, чи Дніпропетровськ, щось цієї. Але я це, знаю, ось у мене такий період, як був і під час Майдану, я взагалі не будувала планів. Знаєш, я жила одним днем, я знала, що мені сьогодні потрібно знайти там історію, поспілкуватися з людьми, а що буде завтра, я взагалі не знаю, бо все так розгорталось, такі події. Зараз приблизно те саме. Не знаю, що буде завтра, але я знаю точно, що сьогодні я відповім на всі листи, які мені надіслали на електронну пошту або на Фейсбук-сторінку. Я опублікую безліч фото з вчорашньої презентації, тому що цей вечір був фантастичним і неймовірним. Ось є людина за кадром, яка теж там була присутня, знімала, і для цього був важливий емоційний момент.
Ірина, привіт.
Але, знаєш, ще одну важливу річ, яку я хотіла сказати з приводу цієї книги. Я, знаєш, як людина, у якої не було ніколи в житті книг, у мене було таких кілька емоційних вибухів, скажімо так. Перший раз, коли я побачила книжку у видавництві, тобто, ну, ось фізично взяла в руки, там я ледве, знаєш, просто фонтан, фейерверк емоцій. А другий раз, коли я прийшла в книгарню і побачила книги на полицях.
Скільки людей захотіло би?
Ні, я не бачила чергу, але просто я побачила свою книгу серед інших книжок.
А, книги, ага.
І поруч стояла молода пара, хлопець і дівчина, які роздивлялися там всі книжки, і вони підійшли до цього стенду, а там, крім моєї книги, ще були книги, пов'язані з темою Євромайдану. І хлопець каже дівчині, що ти знаєш, я принаймні ще рік не зможу нічого читати, що пов'язано з темою Майдану. Бо це ще відкрита рана, це наболіло, і я теж прекрасно розумію цих людей, тому нікому не хочу нав'язувати свою книгу, бо я розумію, що деякі, особливо ті, хто були безпосередньо, наприклад, на Інститутській, на Грушевського, що це відкрита рана, і ці записи можуть якимось чином навіть, знаєш, ну просто болю завдати. І, можливо, дійсно що ці люди зможуть лише через рік або скільки прочитати вперше мою книгу, і я до цього теж готова.
Угу.
Але я ж кажу, поки що <laughs> дивлюсь всі разом так.
Ні, книжка насправді виглядає дуже круто. Записи я читав, але чудово. Давай покажемо тоді. Дякуємо тобі дуже, що прийшла до нас. Вітаю тебе з таким досвідом, бажаю тобі ще багато книжок. Покажемо відео тієї самої людини за кадром, яке вчора знято на презентації, а потім перейдемо до наступного блоку.
Можна я теж подивлюсь, бо я не бачила?
Да, обов'язково.